Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова, ми в своєму садочку. Якщо ви самі сформували ось саме таку гарну форму з туї смарагд, або якщо ви придбали і посадили в своєму садочку, вже пройшло п'ять, шість, сім років. Всі рослини в садочку збільшилися, вони стали високі. А туя смарагд ось така, вона так і залишилась маленька. Хочеться, щоб і вона трошки підросла. Що для цього треба зробити? Отже, дивіться, зверху ми бачимо, що пагони збільшуються, зростають вверх. Зазвичай, коли я формую ось цю кулю зверху на туї смарагд, а це звичайна туя смарагд, тільки знизу все прибрали. Ось тут, дивіться, тільки стовбур залишився, а зверху ось таку кулю я зробила. Все це я зістригаю зазвичай, щоб куля завжди була охайна саме на такій висоті. Бо ось така сформована вже кулею туя смарагд вверх не зростатиме. Але з однієї умови, якщо я їй це не буду дозволяти. А якщо мені хочеться щось змінити в своєму садочку, я буду робити трошки по-іншому. Трошки теорії. Коли розповідаю, яким чином висаджувати рослини, завжди кажу, що треба, щоб рослини були збалансовані в зовнішньому вигляді, щоб вертикаль була, горизонталь і об'єм. І щоб розміри рослин були такі, що приємно було споглядати. А не так, щоб одна рослина була дуже висока, а поперед нею були всі маленькі рослинки. Ось саме в цьому місці нашого садочку в нас зростає ось тут звичайна туя смарагд, від природи ідеальна форма. Поперед нею туя смарагд, яку я сформувала, ну тут не куля, а така, нібито е, капля е, велика була. Дивіться, трошки не куля, а внизу теж є хвоя. З часом я стала бачити, що мені хочеться, щоб і ця туя трошки підросла. Як же це зробити? Деякий час я дозволяла зверху їй зростати. І підстригала, але трошки-трошки, ну, щоб ось таких пагонів не було.
Якщо ми зовсім відпустимо цю тую, перестану я її стригти, формувати, то десь через п'ять-сім років вона почне бути ось саме такою. Ну, через сім років вона почне зростати, як природа їй, як природа їй дає зростати. А якщо я стрижу, я залишаю її саме в такій формі. Так от, друзі, дозволяла їй трошки тут зростати. Хочу, щоб вона трошки піднялася за зростом. І ще деякий час наступного року, а може ще роки два, я їй буду дозволяти, щоб вона збільшилася десь ось до такої висоти. Тут нехай вона зростає вверх, а знизу я буду потрошки прибирати всю цю хвою. Зараз все знизу приберу, а потім продовжу свою розповідь. Друзі, зараз стала на коліна. Знаєте, скільки треба е, на колінах стояти перед своїми рослинами? Майже завжди. Кланяєшся їм, щоб вони зростали, доглядаєш, щоб вони гарні були. А вони це ж все розуміють, а потім такі гарні. Коли ми прибираємо всі гілочки знизу, зістрігаємо їх таким чином, щоб пеньків не було. Всередині все прибираємо зараз, тому що я хочу, щоб в мене тут стовбури були голі, а вверху була ось така верхівка, як вона була спочатку. У мене вже туя почищена всередині. Обов'язково перед тим, як стригти і все таке робити, треба дуже добре почистити всередині, щоб хвоєпаду нічого не було. Дивіться, чисто. Ці садівники, вони невгамовні. Спочатку вони саджають, потім чекають п'ять, сім, десять років, коли воно все підросте, а потім починають <laughs> знову стригти все, зменшувати в розмірах, щось таке робити, <laughs> щоб, ну, щоб така, <laughs> знаєте, щоб завжди була робота, щоб щось вигадувати, вигадувати, стригти, щоб таке щось робити, щоб не сидіти <laughs> без роботи. Це знаєте, коли хтось каже, що або стрес, або нічим зайнятися, ідіть в сад.
Тут роботи завжди багато. Завжди багато, навіть коли все вже облаштовано, все на своїх місцях, і квітники, і хвойні, все росте, нібито займає все своє правильне місце, і порядок завжди є. А потім дивишся, там треба підстригти, то тую треба змінити. То дивіться, нещодавно стригли вербу Хакуро Нішікі, он поряд стоїмо, вже її треба стригти. І безперервно щось знайдеться. Тому якщо у вас стрес, а ви не знаєте, <laughs> що робити, друзі, придбайте собі садок і все. Ні стресу не буде, завжди гарний настрій, особливо навесні, коли все таке гарне. Або, знаєте, після стрижки, дивіться, стрижеш і думаєш, яка гарна рослина. Отже, зараз стригу, дивіться, друзі, що можна робити. Я прибираю все знизу, але можна оголювати гілочки, щоб можна було споглядати, яким чином зростає рослина. Це теж дуже цікаво, щоб всі пагони були видні. Бачите? Можна прибирати, ну давайте я так покажу, можна ось на цій гілочці прибрати декілька гілочок, залишити внизу ось таку гілочку, зверху хвоя, а тут можемо бачити, яка ж гарна гілочка. Ну, я все зрізати не буду, нехай е, відростає. Це, це так, щоб вам показати. Ось дивіться. Зовсім не бачили, яка гарна туя. Дивіться, які стовбури гарні. Три гарні, гарні стовбури. А їх і видно не було, тому що тут все позаростало. Ну, трошки приберемо, гарніше буде виглядати. Знизу все прибрала зайве. Дивіться, як гарно виглядають стовбури. Мені дуже подобається. Тоді ми тільки могли побачити ось ці два внизу, ось до цієї висоти. А все ось це не було зовсім видно. А зараз можна побачити, як зростають стовбури. І це дуже е, привабливо виглядає, на мій погляд. Ну так, можна побачити, як росте рослинка. Тепер зверху трошки рівняю, зовсім трошки. Ну ось, щоб це прибрати, і все.
Дуже часто в коментарях пишуть: о, в мене немає акумуляторних ножиць, або в мене нема кущоріза, не буду робити. Як це я зроблю, друзі? У мене ось звичайні садові ножиці. Це можна робити звичайними садовими ножицями. Не дуже дешевими, але й не зовсім коштовними. Головне, щоб гострі були. Перевертаю ось так і трошки підстригаю. Садовими ножицями буває навіть зручніше стригти, ніж акумуляторними. Головне бажання. Будь-чим можна, ну тільки не зубами. Коли стрижете, щоб форма була більш-менш ідеальна, треба постійно ось так робити. Щоб якась гілочка, якщо вона всередині, щоб вона вилізла і вам було видно, що вам треш, треба підкоригувати. От бачите, я так зробила і бачу, що ось тут треба трошки підстригти. Ось ці гілочки треба. Отже, що в нас вийшло? Туя трошки збільшилася в висоту десь сантиметрів на сім. Вона трошки зросла за цей період е, до, до сьогоднішнього дня. Прибрала я, ну так, щоб форма була кулею, щоб охайна. Знизу прибрала гілочки і підсилила тим самим ефект того, що вона нібито вища стала. Прибрала внизу і нібито ось ця куля ніби піднялася вверх. Тепер мене влаштовує сама ось вся форма її. Виглядає гарно поряд з рослинами, які поряд з нею. Тут у нас і е, звичайна туя смарагд, і хакуранішики, і ялівець Монглоу. Всі вони, якщо їх бачити з усіх сторін, гармонійна картина, як я й хотіла. Якщо ви стрижете хвойні рослини зверху, дуже так добре стрижете, формуєте, щоб щільна була куля у вас, тоді вас стрижете зверху, тоді у вас розширюється рослина хвойна. Якщо ви починаєте дуже багато зістригати з боків, вона почне швидше зростати вверх. Завжди це пам'ятайте. І в залежності від того, що ви хочете, яку форму ви хочете бачити від рослинки, можете так і робити. Якщо хочете, щоб вона була більш худенька, стрижіть тут, і вона почне зростати вверх швидше. Якщо хочете, щоб пишна куля або ще якась форма, стрижете зверху. Після такої стрижки хвойну рослину можна обробити антистресовим препаратом. Це буде і підживлення, і антистрес. Такими препаратами, як мскрем або мегафол. Гарно працюють, завжди їми користуюся протягом всього сезону, з весни до осені. Треба постійно підтримувати стовбури ось в такій, в такому вигляді. Зараз побачите зблизька, щоб нічого, ніяких хвойних гілочок не було. Треба їх постійно прибирати. І зараз от можете побачити, ну, дуже близько, як змогла, я підстригла всі гілочки. Зараз ще трошки приберу. Щоб ви бачили, хто новачки, щоб ви бачили, як це виглядає зблизька. Головне, щоб вони були всі рівні, ось ці всі зрізи. Замазувати їх нічим я не замазую. З часом всі ці розрізи всі затягуються смолою. Хвойна рослина сама себе лікує, будь-яка. Я нікого, ніколи це не роблю, це зайве. Обробляєте антистресовими препаратами, якщо є потреба, можна обробити від хвороб та від шкідників. Зараз в нас вже друга половина серпня місяця. Весь сад я обробляю мідьвмісними препаратами, або фундазол, або медян екстра. І водночас з трояндами, з іншими рослинами обробляю і хвойні рослини. Саме так і буду робити. Обробляю обов'язково при температурі двадцять чотири — двадцять п'ять градусів, щоб спеки не було. Стрижки теж проводжу так, щоб спеки не було, щоб не було підсихання верхівок хвоїнок. Це не зашкодить рослині, але зовнішній вигляд буде, ну, самі, самі розумієте, не дуже. Більш нічого е, з рослинами хвойними не роблю, тільки їх кохаю, як свого чоловіка дуже сильно.
І ще, друзі, знаєте, коли ви е, купуєте рослинки, і вам потрапляється рослина з декількома стовбурами. Е, багато хто каже, хочу з одним, ой, що з ним потім, потім робити, як доглядати. Саме рослини з декількома стовбурами найцікавіші. Коли вони зростають, з них потім такі неймовірні форми можна зробити. Е, дуже багато ландшафтних дизайнерів ось саме потім такі цікавинки роблять і звірі, і троянди, і будь-які такі форми неймовірні. Тому не бійтеся. Навіть зараз, знаєте, я полюю в нашому розпліднику, полюю за рослинами, які саме з декількома стовбурами. Залишаю їх собі, щоб в майбутньому, коли вони трошки підростуть, робити якісь цікаві форми. Бажаю, щоб у вас завжди було бажання, завжди було натхнення створювати щось цікаве своїми руками з ваших рослин. Не бійтеся, їм це не зашкодить, якщо все зробите правильно. Підстрижете, підживите, обробите від хвороб та шкідників. А ще хвойні рослини, вони обожнюють, коли їх дощують. Вони навіть більше обожнюють, ніж коли їх поливають. Дощування – це для них, ну, неймовірна насолода, друзі. Всім бажаємо всього самого найкращого. Слава нашій Україні та її незламним, мужнім героям. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!